Що, Перший міський, пішли купатися? Роздягатися я не буду, бо не буду, але це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич. Ну, куди не глянь, просто краса. І от приходиш ти на моречко, скупнувся, кайф. І тут звучить що? Звучить сигнал повітряної тривоги, і треба негайно кудись бігти і ховатися, тому що під ці гнилі настили ти ж не сховаєшся, а ховатись треба. І ось ти, ось так, хапаєш свої манатки, сирена звучить, і бігом, бігом. Так, вибігли. Де? Куди? Укриття. В той бік побігли. Так, укриття. Ще не укриття. Далі. Укриттям не пахне. Пахне морем. І вверх. Був такий фільм «Шлях Карліто», а в нас безкінечний шлях евакуації. Не видно поки що укриття, але сил бігти теж вже нема. Укриття. Фіг. Тут зачинено. Тут є дзвінки, ми зараз дзвонити не будемо, тому що наразі сирени справжньої немає. Я підозрюю, що тут можна подзвонити, тобі відкриють, і десь тут має бути укриття. Глянемо на годинничок. Ми витратили 15 хвилин, балістика летить в середньому 2-3 хвилини. Шансів в тебе нема, навіть якщо це укриття було б нижче, його було б простіше знайти. Оптимально, ну, це вже три рази прилетіло, поки ти добіг. А нам же ж співають від влади кожен день, як в нас все прекрасно, які в нас встановлюють мобільні укриття, що прям ховайся не хочу. Насправді кілька мобільних укриттів, які поставили вздовж траси здоров'я, ну вони там і стоять, але вони до пляжів не мають жодного стосунку. Це ті люди, які гуляють по трасі здоров'я, якщо їм пощастило натрапити вчасно на укриття, вони сховалися. А люди оце від пляжу бігти, як я бігла щойно, а з дітьми, а з колясками. Нічого немає. 15 хвилин в середньому тобі займає добратися кудись на схил і десь сховатися. Дорогі можновладці, дорога міська рада, давайте ми зробимо так, щоб в нас безпека людей була все-таки на першому місці, а не так, як у вас прийнято дуже красиво на словах. Ми за це схрещуємо пальці, а ви, будь ласка, відпочивайте, але бережіть себе. Побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Це «Що трапилось?».